Привіт! Продовжую розповідати про прочитане, і сьогодні хочу поділитися відгуком на одну дитячу книжку, яка для мене виявилася найсумнішою серед всіх, які я читала. Це повість «Таємниця Віті Зайчика» Всеволода Нестайка, і я навіть не знаю, <laughs> чи можна її аж так сильно вважати дитячою, бо проблеми там порушуються дуже і дуже дорослі. Загалом, якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися. Зазвичай повісті Всеволода Нестайка асоціюються з чимось радісним, теплим, дитячим, захопливим. Загалом, всі ми знаємо Теодорі з Васюківки. Дехто ще так пригадує з молодшої школи пригоди в країні сонячних зайчиків та продовження там інші. Але повість «Таємниця Віті Зайчика» виявилася не такою, і це мене і здивувало, і засмутило, і взагалі я якось розгубилася, бо, повторюсь, не знаю, чи можна <laughs> назвати цю повість дитячою. Сюжет розповідає про хлопчика Вітю, про кілька років його життя від дошкільного віку, власне, 6-7 років, і до третього класу. Вітя живе з бабусею, його батьки постійно в роз'їздах, мама працює на полі, якось там, чи вона геодезист, чи хто, загалом, от, власне, щось пов'язане, чи агроном, пов'язане щось з землею. Тато взагалі працює дипломатом в Африці, і тато не приїжджав дуже-дуже давно. Мама приїжджає час від часу, але весь свій час Вітя проводить з бабусею. Бабуся у Віті дуже класна, насправді, вона йому і друг, і бабуся, і взагалі, в принципі, <laughs> було би все класно, але Віті насправді треба батьки, бо кожній дитині хочеться, щоб поруч були мама й тато. Тим паче, коли Вітя йде в школу, він бачить, що в когось є обоє батьків, і мама, і тато, а в когось батьків, наприклад, тата немає. І навіть не те, що в школі, він бачить це поміж сусідів, пізнаючи навколишній світ, знайомлячись зі своїми сусідами, зростаючи, він знайомиться з різними мешканцями свого будинку, серед яких є також діти його віку. І от, наприклад, в однієї дівчинки тато алкоголік, і він через це її дуже жаліє.
Йому якось навіть соромно, що в нього ж насправді дуже і дуже класний тато, бо його тато з Африки постійно надсилає йому екзотичні подарунки, там ананаси, банани і всіляке таке. А в цієї дівчинки, на жаль, не пам'ятаю ім'я, тато от <laughs> поводиться так. В когось взагалі в Вітіному класі тата немає. І загалом Віті, в принципі, не вистачає якоїсь чоловічої підтримки, чоловічої руки. Тому що бабуся, якби не намагалася замінити батьків, все ж таки вона не може зробити цього повністю. І, в принципі, дія відбувається в усій повісті паралельно в реальному світі і в вигаданому світі, який створив Вітя разом зі своєю бабусею. Це країни Добряндії і країна Зландрія. Тобто країна, в якій живе добро, і країна, в якій живе зло. І, власне, розділи чергують один одного. Один розділ розповідає про реальне життя, інший про вигадане життя Віті. Але навіть вигадане життя в цих казкових країнах, воно дуже тісно перемежовується, перекликається з реальним життям. І в казкових героях дуже легко можна впізнати тих людей, яких Вітя знає в реальному житті. Чому я вважаю, що це найсумніша книжка, яку я читала, дитяча книжка? Тому що вже з перших сторінок, в принципі, відчувається оце от почуття дитячої туги і самотності, бо все ж таки Віті не вистачає батьків, зокрема тата, найбільше. І він постійно шукає якоїсь підтримки ззовні, але найближчих людей, яких би він хотів бачити поруч себе, в нього немає. І оце от почуття, воно буквально в кожному розділі є. І через це читається доволі так нелегко. Тому я вже з самого початку зрозуміла, що і фінал, мабуть, буде не надто радісним. В цьому я теж не помилилася, тому що фінал книжки взагалі надзвичайно сумний. Взагалі не хочу тут спойлерити, але весь світ ілюзій, фантазій, якоїсь дитячої наївності і мрійливості Віті руйнується, і Це, якщо чесно, жахливо, як на мене, і взагалі ситуація, в яку потрапляє головний герой, будучи дитиною, теж жахлива. І я навіть не знаю, чи варто давати читати таку книжку дітям. Якщо й читати, то разом з дітьми і розповідати, і підтримувати їх у всьому, бо інакше це взагалі, там надзвичайно сумна історія. Загалом, якщо раптом натрапите на повість «Таємниця Віті Зайчика» Всеволода Нестайка, то готуйтесь до того, що це не буде класична повість від цього відомого дитячого письменника, де все радісно, казково і дуже так по-дитячому яскраво. На цьому, власне, буду завершувати. Дякую за те, що дивитесь. Якщо у вас були подібні несподівані читання в плані знайомства довгого вже з певним письменником, а потім ви відкриваєте для себе зовсім якийсь інший його твір, де письменник відкривається по-інакшому, і твір його відрізняється від попередніх, то пишіть. Буду рада про це почитати. Якщо раптом ви читали саме цю повість Всеволода Нестайка, також діліться враженнями, а взагалі можете розповісти, в принципі, про те, що ви читали у Всеволода Нестайка. Ще раз дякую вам за перегляд і бережіть себе. До нових відео. Па-па!